Усім привіт, друзі! Перед началом е, ролику не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Е, сьогодні ми з вами дізнаємося топ двадцять найкращих, найпопулярніших бравлерів у БРАВЛ СТАРСІ. Е, зараз. Е, бравлерів у БРАВЛ СТАРСІ. Я аналізував сторінку Бравл Time Ninja, тому якщо будуть якісь запитання, то це не я зіставляв список найпопулярніших бравлерів. Добре, е, зараз ми розпочнемо спи-, ну, говорити список. Говорити цей список. Е, Я був здивований, але двадцяте місце посідає Джанет, на дев'ятнадцяте Чак. Я так думаю, що ви розумієте, чому саме дев'ятнадцяте. Добре, зараз. Е, вісім, е, вісімнадцяте місце посідає Бонні, тому що Бонні, ну... Е, не завжди її беруть у катках. сімнадцяте місце посідає Ніта, шістнадцяте Шейд, п'ятнадцяте Лу та... До речі, ти... Так, саме ти. Підписався на мій телеграм-канал? Ні? Тоді підписуйся. Зараз е- примонтую ось тут десь, ну, ссылку на телеграм-канал та ще є в описі. Е, ссылка на телеграм-канал. Е, а ми продовжимо. чотирнадцяте місце посідає Отіс, але я не розумію, чому чотирнадцяте саме, а не десяте. Ну, реально, я не розумію, чому так. Але продовжимо. тринадцяте місце посідає Лоло, дванадцяте Хенк, одинадцяте Роза, десяте Містер Пі, але я розумію, чому так, дум... я так думаю, що це із-за його супера. Дев'яте місце посідає Р Ті. Зараз. Е, Восьме місце посідає Джекі, сьоме Бастер, ем, теж із-за супера. Шосте Чарлі із-за...
<clears throat> Атак, отаки. П'яте Еш, четверте Єва та в топ три е, вход е, в, треть, в топ три місця входить ту-ду-дум, ту-ту-ту-тум. Входить в нас Драко. Посідає в нас третє місце Драко. Друге місце Джуджу. Ну, я думаю, що це із-за е, незвичайної атаки. Та перше місце посідає Міпл. Так, саме він. На цій ноті ми закінчимо відео, але не забудь підписатися та поставити вподобайку. А так, всім па-па!